За п'ять років існування фестивалю організатори встигли провести його майже шістдесят разів в різних куточках України. Головна мета заходу – популяризувати українське, переконують ініціатори.
Тут міжнародний сьогодні фактично фестиваль борщу, бо в командах є представники різних країн, і якраз кожен з них долучає в той борщ якусь свою родзинку, свою енергетику, і таким чином той борщ буде такий особливо міжнародний.
У Трускавці на території курортного комплексу «Карпати» фестиваль борщу відбувся вперше, але господарі свята і гості сподіваються, що не востаннє.
Люди їдуть спеціально, щоб познайомитися із нашою західною культурою, і ми з задоволенням це робимо для того, щоб привернути увагу до Західної України, до міста Трускавця.
Враження дуже позитивні, бо тому що такий фестиваль в Трускавці проводиться вперше.
Ми раді, що канікули проходять так весело, що тут всякі колядки, щедрівки, і ми були дуже раді, якби Трускавці ще би проводились такі фестивалі щорічно.
Борщ варили за двома різними стародавніми рецептами. Одна команда – карпатський з крупою.
Буряк, квасоля, інгреді... ну і всі інгредієнти, тобто цибуля, морква пасировані і спеції. Особливості його в тому, що ми його готуємо з квашеного буряка.
Інша команда – український з чорносливом.
В цей борщ входить капуста, цибулька пасирована, морква, гриби попередньо відварені, порізані на соломку і чорнослив.
Поки варився борщ, гостей фестивалю розважали вертепом, конкурсами і танцями. Перемогу розділили між казанами.
Цей борщ називається чорносливом, в ньому є м'ясо. Хіба там не чути, там смак чорнослива.
Хороший, очень вкусный. Нас так хорошо понравилось. Очень вкусная.
Борщу наготували більш ніж двісті літрів, тому порції дістались всім, окрім ось цих оленів у вольєрі. Їх годувати заборонено. І я тут був, свято бачив, борщ їв. Тож можу з впевненістю сказати, фестиваль вдався на славу. Михайло Тимоляк, Андрій Дробний. Новини.